четвертого грудня у Коростені восьма державна пожежно-рятувальна частина третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України у Житомирській області отримала новий автопідйомник з цистерною на шасі ДЕО. Вручення сертифікату особовому складу на пожежний автомобіль відбулося на урочистій частині.
Керівництвом Головного управління Д С Н С Житомирської області продовжується виконуватись комплекс заходів щодо зміцнення можливостей пожежно-рятувальних підрозділів, оновлення парку техніки, покращення побутових умов для несення служби особового складу, зміцнення можливостей і готовності до виконання дій за призначенням. Сьогодні ми передаємо в користування восьмої державної пожежно-рятувальної частини автомобіль, який значно покращить і підвищить можливості. Я думаю, буде слугувати на захист громаді, на захист людям.
Пожежний автомобіль надало Головне управління Д С Н С України у Житомирській області в межах державної програми.
Оновився парк пожежно-рятувальної частини новою технікою, за що від громади Коростенської висловлюю щиру подяку. Я впевнений в тому, що вона буде вам як знахідка і допоможе вирішувати оперативні завдання швидко, чітко, якісно. І саме головне – зберегти життя наших громадян.
Це програма державна. Немало зусиль було прикладено саме від вас, від головного управління, від нашого Коростенського, від міської ради, від нас. Хочемо сказати які слова вдячності, і хай ця машина служить тільки для того, щоб допомагати людям.
За словами рятувальників, технічні можливості нового пожежного автомобіля у разі надзвичайної ситуації дають змогу дістатися до дев'ятого поверху будинку. Стріла підйомника сягає тридцять метрів. Також спецтехніка обладнана автоцистерною об'ємом дві тони.
Це вже не перший новий автомобіль у нашому підрозділі, взагалі в підрозділах третього державного пожежно-рятувального загону. Тому я думаю, що ми будемо рухатися далі, і Україна переможе. Слава Україні!
Нова сучасна техніка допоможе рятувальникам значно покращити виконання поставлених їм завдань, а ще й підвищити ефективність роботи у забезпеченні захисту та безпеки громадян.